Вітаю всіх у програмі «Зарубіжжя». Сьогодні на календарі двадцять четверте жовтня, вівторок. Подивимося, що говорили, писали про Україну, про події, які стосуються України, світові знані засоби масової інформації. Безумовно, що війна Ізраїль-Хамас – це новина номер один. Практично всі пишуть, говорять, показують все, що відбувається на Близькому Сході, буквально в режимі онлайн. Але були й події, які пов'язані із Україною. І саме війна, до речі, Ізраїль-Хамас також має відношення до України, бо, на мою думку, найскоріша перемога Ізраїлю, вона допоможе перемагати Україні. Ми, безумовно, як мені видається, маємо бути зацікавлені в успішній війні Ізраїлю. Чим скоріше, я повторюсь, Ізраїль переможе, тим більше буде можливостей в Україні перемогти Росію. Як би там не було, але в основному писали саме про бойові дії. Це мова йде про Авдіївку, мова йде про Куп'янськ, про Лиман. Тобто вже пишуть такі самі наші зведення, які ми даємо, або там вони посилаються на той же Інститут вивчення війни і інші які свої джерела. Якихось таких суперподій, які пов'язані саме з Україною, ну, важко зараз знайти у засобах масової інформації в світі. От була в понеділок зустріч міністрів закордонних справ у Люксембургі Європейського Союзу, і там, хоча говорили безумовно про Україну, але на першому місці там було питання Хамасу і Ізраїлю, тобто війна Ізраїль-Хамас. І в цій ситуації, як би там не було, ми маємо чітко розуміти, що насправді не буде зменшена допомога Україні, хоча зараз інформаційно виглядає, в світовому інформаційному просторі виглядає, що про Україну ніби забули. Але це не зовсім так. Давайте подивимося, що все-таки говорили і писали про Україну у світі вчора, двадцять третього жовтня. Американська газета The Washington Post. The Washington Post якраз і писала про оці бойові дії, що ніби як зараз світ відволікся на війну на Близькому Сході. Можливо, вони й праві, бо нема сумнівів, що Росія використовує ну, в будь-якому варіанті так, от війну на Близькому Сході для ведення своїх е, бойових дій в Україні. І, можливо, якраз і є оце таке, ну, бажання там якісь робити контрнаступи, от посилення цих контрнаступів, воно якраз і є в цей період, коли йдуть бойові дії і на Близькому Сході. Так що я, ну, думаю, що це не просто насправді співпадіння. І от Вашингтон Пост саме про це і пише, пише про те, що е, українські командири та офіційні особи які там на Східному фронті, сказали в інтерв'ю, що Росія помітно зміцнила свої сили за останні тижні, створивши нові свіжі бригади, включаючи елітні сили та підрозділи «Шторм Z», тобто які складаються з зеків, фактично. Американський журнал Newsweek пише про ракети ATACMS, так, пише про те, що, на мою думку, дуже для нас має бути приємно, що є нові фотокартки, які показують, що насправді ця ракета, ця атака ракетами ATACMS, яка була так на аеродромі, і, зокрема, мова йде про Луганськ, Луганський аеродром, так, що там насправді більше пошкоджено. І ці фотокартки ніби показують, що мож, могли бути пошкоджені понад три десятки російських гелікоптерів. Будемо сподіватися, що так воно і буде. І будемо надалі сподіватися на поставки цих ракет Україні. І, до речі, наш міністр закордонних справ про це також був, написав, заявив, що будуть регулярно нам ці ракети надавати. Ну, сподіваюся, він знає, що говорить, і не біжить попереду потягу, як то інколи, на жаль, буває у нас, коли ми робимо публічні заяви, які, як на мене, напевне, не треба робити, хоча, можливо, це робиться для того, щоб там дуже-дуже налякати росіян, бо вони, ну, як мені видається, вони так трохи є розгублені, розгублені, як мінімум. Reuters. Reuters е, пише про те, що е, заявив прес-секретар е, Путіна Пєсков. Це ніби у відповідь на отой виступ в четвер, так, от ввечері, де Байден переконував, що треба допомагати Україні, Ізраїлю, що треба будувати новий світовий порядок, новий світ. Ну, от і цей великий там впливовий, ну, в лапках, безумовно, світовий гравець Пєсков заявив, що Вашингтон дійсно правий, що треба будувати ніби новий світовий порядок. Але Сполучені Штати не здатні це робити. Ну, не тільки Сполучені Штати будуть це робити, і Росія сама порушила той світовий порядок, який існував. І я сподіваюся, що в неї буде місце, ну, не дуже, скажімо так, з приємних у новому світовому порядку. І Сполучені Штати Америки, і Україна, і всі наші партнери-союзники докладуть максимум зусиль, щоб так і відбулося, щоб місця цій країні терористу, так, за столом цивілізованих країн, за столом існування побудови нового світового порядку, щоб то, такого місця в Росії не було. Англійська The Guardian пише в своїй, в своїй Повідомляє, пише, що в своїй останній оновленій, скажімо так, що зробила, ну, розвідка Міністерства оборони Великої Британії, так, доповідній, що витрати російського бюджету на війну, в основному оборонного, так, все, все, все припадає фактично на Україну. І державний бюджет, так, який запропонували на дві тисячі двадцять четвертий рік, передбачає збільшення витрат на оборону на шістдесят вісім відсотків. Це насправді багато, це шість відсотків В В П Росії, і я от розумію, і ми всі це усвідомлюємо, що без допомоги наших партнерів, ну, буде важко нам протистояти, тим більше у змаганні, так, що стосується витрат грошей на оборону. Також The Guardian повідомляє про те, що відбулася розмова Володимира Зеленського з принцем Саудівської Аравії Мохамедом Бен Салманом. Так, про це повідомив президент. Тобто, бачите, от такі новини, вони все-таки ті, які, ну, мені видається, ті видання, так, авторитетні у світі, які певною мірою симпатизують Україні, вони навіть там зробили відповідні розділи у себе і все-таки щось там намагаються кожного дня якусь інформацію подавати, і це дуже добре. І в такий спосіб вони все-таки тримають Україну в інформаційному світовому просторі. The Telegraph пише якраз про те, що наш міністр закордонних справ заявив, що Україна буде регулярно отримувати ракети ATACMS. Як ми вже, я вам говорив, що є ніби нові фотокарти, які, які демонструють, що там дуже сильніші є пошкодження гелікоптерів. Сподіваємось, що цих ракет у нас буде все більше і більше, а пошкоджень російської техніки і не тільки техніки буде ще більше. Süddeutsche Zeitung. Süddeutsche Zeitung, ну, також описує е, там певні результати зустрічі міністрів закордонних справ в Люксембурзі. Це представники Європейського Союзу, і там наводить е, слова глави М З С Литви, який говорить, що не потрібно і ми не можемо, мається на увазі Європейський Союз, забувати про Україну, відвертати увагу від України. Тобто, насправді, про Україну пам'ятають, так, про неї менше говорять. Про це, до речі, заявляв також і Жозеп Борель, да, високий там дипломатичний представник Європейського Союзу, що незважаючи на те, що зараз ніби вся увага е, інформаційна, так, е, звернена до Ізраїлю, все-таки про Україну ніхто не забуває і забувати не збирається. Про це, до речі, якраз написали іспанська El País.
Італійська Ля Републіка також наголошує і повідомляє про те, що війна на Близькому Сході не відверне увагу від України. І в цьому випадку це якраз мова йде про заяву міністра закордонних справ Іспанії Хосе Мануеля Альбареса, бо Іспанія якраз головує в Європейському Союзі, і це він ще сказав під час прес-конференції наприкінці засідання Ради із міністрів закордонних справ у Люксембурзі. І це дуже добре. Також Ель Паїс пише про те, що Росія продовжує от свої ці спроби наступальні проводити. Ну, не знаю, як там буде надалі, що вони будуть писати, я маю на увазі іноземні засоби масової інформації. Але вже є, ну, певна інформація про те, що цей наступ таки, ну, фактично завершується. І Росія не досягла і не досягне тих завдань, які там, напевне, ставилися. У цій ситуації ми чітко е, маємо розуміти, що е, незважаючи на все те, що пишуть, повідомляють, колись приємні, колись не дуже приємні новини про Україну чи про події, які стосуються України, ми впевнені у перемозі України, і Україна з кожним днем все ближче до цієї перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!